благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Дорогі люди, кожній людині потрібно примиритися з Богом. Кожній людині потрібно народитися згори. Мало ходити до церкви, мало платити, щоб за вас молилися. Цього мало. Необхідно родитися від Бога через покаяння і віру. Кожна людина може прийти до Бога зі щирим серцем і покаятися в своїх гріхах, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг на 180 градусів до Бога і через віру в Ісуса Христа прийняти прощення гріхів і дар життя вічного, як написано, а дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі люди, я все це говорю для того, щоб кожен, хто з вас тут чує Боже Слово, може прийняти його, увірувати і спастися. Отож, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас, вірте в Нього і спасете. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Досліджуйте Писання. Подіставайте свої Біблії, хто має вдома. Біблію потрібно берегти не на поличках, а у серці своєму. Якщо у вас немає <clears throat> Божого Слова, підійдіть до своїх священиків. Можете підійти до мене, я вам подарую Біблію безкоштовно. <clears throat> Дорогі люди, звертайтеся до Бога, коли вам буде важко, коли вам буде страшно, коли не буде що їсти, коли не буде що зодягнутися, коли в холодильнику пусто, коли будуть ракети падати поряд. Звертайтеся до Бога, Бог чує наші молитви. <clears throat> Написано: шукайте найперш Царство Небесне і правду Його, а усе це вам додасться. Дорогі люди, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Бог спас мене декілька років назад від самогубства, від всяких залежностей. Я був покинутий і самотній. Но коли я повірив, що Ісус Христос мене любить, моє життя змінилося. Не найважливіше, я точно знаю, що я потраплю до раю, тому що так вчить Боже Слово. Хто має Сина Божого, той має життя вічне, а дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, хто чув сьогодні Твоє Слово. Благослови місто Львів, благослови нашу Україну, благослови наш народ. Помилуй, Боже, прости нас і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь.